Ми з вами вивчили додавання і віднімання раціональних дробів з однаковими знаменниками. Так, а додавання і віднімання раціональних дробів з різними знаменниками, вони схожі правила містять, містилися іще в шостому класі. Щоб додати або відняти е, дві дроби з різними знаменниками, потрібно їх звести до спільного знаменника, а потім додати або відняти чисельник. Таким чином, що у нас змінюється? Тоді у нас були числа, нагадую, там одна друга, наприклад, додати одна третя. Да? Ми знаходили спільний знаменник шість, писали додаткові множники, да? Потім множили на додаткові множники чисельник і знаменник кожного дробу і отримували дві дроби з однаковими знаменниками. А потім за тими правилами з третього параграфу, що ми вчили, додавали чисельники, а знаменники залишали тим, тим же самим. Нічого не змінилося по нашій процедурі, скажімо, додавання і віднімання, коли ми працюємо з раціональними дробами. До речі, ми з вами дуже багато часу приділили в другому параграфі зведення до спільного знаменника. Тому, якщо ми вміємо зводити до спільного знаменника, тоді додати або відняти не буде проблем. Ну і тут знову ж таки, дивіться, написали А до Б і С до Д, маючи на увазі, що А і Б – це многочлени, С і Д – це теж якісь многочлени. І отут бачите, що ми зробили? Звели до спільного знаменника, потім домножили на додаткові множники і додали. Це записано в буквенному вигляді. І зверніть увагу, якщо пишуть А маленьке, то мається на увазі лише А. А якщо пишуть А велике, то А велике – це цілий многочлен. Це може бути два А плюс три Б, наприклад. Ну і таке інше. Так, ну і давайте на прикладах. Головне, щоб ви зрозуміли, як це робити на прикладах. В підручнику розглянуті приклади, приклад один. Ну, дивіться, у нас взяли перший пункт і ось тут розв'язали. Що зробили? От написали умову, потім е, знайшли спільний знаменник. Нагадую, спільний знаменник знаходиться так. Щоб знайти спільний знаменник, потрібно, щоб кожен знаменник, знаменник кожного дробу був у вигляді множників. Дивіться, знаменник першого дробу А помножити на Б помножити на С.
Оскільки А Б С – це множення. Да? А другий знаменник А квадрат помножити на С. Як ми робимо? Ми, знаходячи спільний знаменник, беремо спільні множники більших показників. Дивіться, якщо у нас це як найменше спільне кратне, да, було раніше в шостому класі. Дивимось, в першому знаменнику А в першій степені, в другому знаменнику А в другій степені. Тому більший показник нашого А буде е, входити в спільний знаменник. Далі Б не спільний, і ще у нас є С спільне. Ось, С спільне, да? Оце ми взяли е, спільні е, вищих показників. І потім, як в найменшому спільному кратному, домножується на неспільний. Тобто Б у нас входить до першого знаменника, до другого не входить, тому до, на нього теж потрібно домножити. Ну, іншими словами, якщо простіше робити, то ви повинні взяти один із знаменників, розложених на множники, і домножити на ті множники, яких йому не вистачає з другого знаменника. А не вистачає лише А. І отримали А на А квадрат Б. Можна так. Потім написали додаткові множники. Тобто беремо спільний знаменник, порівнюємо з знаменником першого дробу. Бачимо, що тут не вистачає множника А, додатковий множник А. Порівняли, взяли другий знаменник і спільним знаменником побачили, що не вистачає Б. Написали додатковий множник Б. Далі, кожен додатковий множник множимо, множимо на відповідний чисельник. А на Б, АБ, А на один плюс А. Далі плюс Б і мінус АБ. Далі звели подібні доданки, АБ мінус АБ викреслили, залишається А плюс Б поділити на А квадрат БС. Якщо далі вже не можна скоротити, то ми з вами так і залишаємо е, нашу відповідь. Так, це із простого, скажімо так, де вже були знаменники розложені на е, множники. Давайте розглянемо в записі другий приклад. Дивіться, е, тут потрібно відняти дві дроби, m поділити на сім ен плюс сім ен мінус n поділити на сім ем мінус сім ен. Кожен знаменник не записано у вигляді множників, тому кожен знаменник розкладаємо на множники, якщо це можливо. У першому знаменнику сім виноситься спільний множник за дужки. Це ми з вами повторювали методи розкладання на множники. І в другому сім виноситься теж за дужки, залишається m мінус n.
Коли розклали наші знаменники на множники, знаходимо спільний. Перший знаменник домножаємо на той множник, якого не вистачає з другого знаменника. Зверніть увагу, дужечка – це одне єдине. Тому ми домножуємо знаменник першого дробу на m мінус n і отримаємо спільний знаменник. Далі дивимось на спільний знаменник і на знаменник першого дробу. Бачимо, що не вистачає множника m мінус n. Потім дивимось на знаменник другого дробу і на спільний, бачимо, що не вистачає m плюс n. Записуємо обов'язково додаткові множники. Далі кожен додатковий множник множиться на відповідний чисельник і знаменник. Дивіться, тут написали все вірно. Взяли m і додатковий множник записали в дужечках. Мінус n і додатковий множник домножили в дужечках. Навіщо зробили дужечки? Ну, можна було одразу множити, але ми бачимо, що перед другим дробом мінус, а якщо мінус перед множенням, то потрібно змінювати знаки на протилежні. Тому, щоб не забути, що потрібно змінити знаки на протилежні, краще записати в дужечках додаткові множники, помножені на відповідні чисельники. Потім розкриваються дужечки, враховуючи, що у нас мінус перед е, другим множенням, ми пишемо мінус mn і мінус n квадрат. Зверніть увагу, змінили знак. Потім зводяться подібні доданки і отримаємо, зараз я червоне приберу, щоб в мене було. І отримаємо m квадрат мінус два ем ен мінус n квадрат. Поділити на сім, помножити на m квадрат мінус n квадрат. Зверніть увагу, тут нічого зробити не можна, тому що у нас мінус n квадрат. Тобто тут немає якихось формул скороченого множення. Якщо б там було плюс n квадрат, тоді можна було б ще скоротити. Зверху формула, знизу формула, і ми б скоротили. Так, але тут формули немає. Ну і третій пункт розглянемо останній. Зараз я вище підручника. Хоча тут, бачите, тут багато пунктів. Гаразд, давайте розглянемо третій. Знов же таки бачимо, що у нас є дві дроби. Перший знаменник розклали за формулою скороченого множення, другий не можна розкласти, але коли розкладали за формулою скороченого множення, бачимо, що тут n мінус сім, n плюс сім, а другий знаменник сім мінус n. Тому ми поставили знак мінус перед дробом, щоб мати теж n мінус сім.
І записали спільний знаменник. До кожного дробу додаткові множники, до першого, тут, бачите, немає додаткового, можна записати один. Потім множимо е, додаткові множники на кожен чисельник, враховуючи, знову ж таки, бачите, тут мінус, записали і дужечки, зміну знаків, далі спростили, е, е, звели подібні доданки і прийшли до того, що маємо чотири ен мінус двадцять вісім. Тут можна ще скоротити відповідь. Винесемо чотири за дужки і отримаємо n мінус сім, n мінус сім, n мінус сім скорочується і залишається чотири на n плюс сім. Ну, тобто, таким чином, вдома ви ще дорозглядаєте е, приклади. Я хочу вам розібрати якісь приклади з підручника, щоб було зрозуміло. Ну, до речі, от дивіться, приклад номер два. Тут е, у вас є один вираз раціональним дробом у вигляді ділення є, а мінус три це якби цілий вираз. Нагадую, що можна три це підкреслити і написати знаменник один. І тоді ми отримаємо такі дроби, як і раніше, які можна звести до спільного знаменника. Так, ну і йдемо далі. Ну, дивіться, давайте дев'яносто восьмий номер. Я вам поясню. дев'яносто дев'ятий буде домашньою, сто я вам теж дещо поясню, і сто один буде домашньою. І так, і так, ми з вами давайте зробимо яке? Давайте я перше прямо тут напишу, гаразд. І так, дивимось дві дроби. Спільний знаменник буде для чотирьох і три дванадцять. Значить, сюди додатковий множник три до першого дробу, до другого чотири. Далі ставимо спільну рисочку і дванадцять пишемо знаменник. Далі три множимо на х три х, чотири множимо на два х буде вісім х. І отримали три х плюс вісім х, одинадцять х поділити на дванадцять. Так, це я вам пояснила перше. Давайте одразу візьму і дев'яте. Дев'яте. <clears throat> Як ми знаходимо спільний знаменник? Дивимося, перший множник, о, перший знаменник розкладено на множники і другий розкладено на множник. Тому нам потрібно виписати перший знаменник, І домножити на ті множники, які не вистачають до першого з другого знаменника. Ми бачимо, тут є А і тут є А, тобто тут А не потрібно дописувати Б і Б, залишається дописати М. Далі е, до кожного дробу додаткові множники. До першого не вистачає М, ми з'ясували, а до другого не вистачає С. І тоді множимо М на М, буде М квадрат, і С на С плюс С квадрат. Таким чином ми звели до спільного знаменника. Так. <clears throat> Ну і думаю, ще з цього номеру пояснити дещо, там, де є різні показники. Давайте візьмемо сьомий пункт. Знову ж таки, знаменники у вигляді множників, тому знаходимо одразу спільний знаменник. Дивіться, якщо я візьму перший знаменник і домножу на ті множники, які не вистачає з другого, то ми, крім А, домножимо на b в другій степені. Чому? Що таке b в другій степені? Це b помножити на b. B в четвертій – це b помножити на b, помножити на b, помножити на b. чотири b, чотири множники b. Тому до першого знаменника не вистачає двох множників b, тобто b в другій степені. І якщо ми b в другій домножимо на b в другій, буде b в четвертій. Тому коли у нас є е, два множники однакових основ, то для спільного знаменника обирається більший показник, тобто завжди більший. І це b в четвертій і ще а. Дописуємо додаткові множники, сюди не вистачає а, так у нас немає, і b в другій степені. А тут у нас це є, b в четвертій є і а у нас є. Тому множимо а на а b квадрат буде а квадрат b квадрат. А тут у нас можна одиничку поставити, якщо немає ніяких додаткових множників, і плюс один. І оце ми звели до спільного знаменника. Так, йдемо далі. Номер сто пояснюємо. Дивіться, якщо говорити про перші, перший стовпчик і про другий стовпчик, де якщо бачимо, то все тут у нас, бачите, знаменники вже розложені на множники. Залишається лише знайти спільний знаменник і записати додаткові множники. Ну, давайте я візьму сьомий пункт.
Є місце гарно записати. І так знаходимо спільний знаменник. А Б, а тут А С, тому спільний А Б С. Додаткові множники до першого дробу. Дивимось, є А Б, не вистачає С, а тут є А С в знаменнику, не вистачає Б. Множимо. Дивіться, звертаю увагу, давайте я напишу в дужечках, як в підручнику. С помножити на А плюс Б, чисельник пишеться в дужечках, або той додатковий множник, який у вигляді суми або різниці теж пишеться в дужечках, плюс Б помножити на А мінус. Далі спрощуємо чисельник, розкриваємо дужечки, отримаємо А С, додати Б С, додати А Б, як в алфавітному порядку, відняти Б С. І знаменник А Б С спільний. Зводимо подібні доданки Б С і Б С, однакова буквена частина, але одне Б С додатнє, друге від'ємне, протилежні значення викреслюємо, це нуль. Залишається у нас А С мінус А Б, це не є подібними доданками. І А Б С спільний знаменник. Далі, чому я написала дорівнює? Тому що я бачу, що в чисельнику я можу винести спільний множник за дужки, і цей множник А. В дужечках залишається С мінус Б. І знаменник дробу А Б С. Навіщо я зробила? Щоб скоротити. Тому що якщо можливо скорочення, потрібно скорочувати. А і А множники в чисельнику в знаменнику скоротили і отримаємо, в чисельнику залишається С мінус Б, а в знаменнику залишається Б С. Таким чином, ми з вами розібрали, ну, якби, два номери, і зараз підсумок. Підсумок нашого уроку. Так, ми з вами, ми з вами вивчили параграф додавання і віднімання раціональних дробів з різними, підкреслю, з різними знаменниками. І так, щоб додати або відняти раціональні дроби з різними знаменниками, потрібно їх звести до спільного знаменника. Потім е, знайти додаткові множники до кожного дробу, помножити чисельник кожного дробу на додатковий множник, записати все під однією рисочкою, тобто, щоб був у нас спільний, бачите, знаменник, да, уже. І потім множимо додаткові множники на чисельник кожного дробу, розкриваємо дужечки, зводимо подібні доданки. Якщо можливо, в кінці результат скорочується. Скорочення, нагадую, це розкладання чисельника знаменника на множники і однакові множники скорочуються.